У дві тисячі двадцять першому році в Куньміні за лічені секунди знесли дванадцять багатоповерхівок вартістю понад сто п'ятдесят мільйонів доларів. І вони не були аварійними чи небезпечними. Подейкують, що вони заважали досягненню цільового показника В В П у п'ять відсотків. Цей випадок багато говорить про те, як Китай десятиліттями гнався за економічним зростанням. Будуй швидко, будуй масштабно, а про призначення подумаєш потім. Але ця модель вичерпує себе, і Пекін хоче змінити підхід. Країна інвестує в такі галузі, як штучний інтелект, робототехніка та розумні пристрої, щоб покращити життя і роботу своїх громадян. З дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцять п'ятий рік Китай планує щорічне зростання В В П на рівні п'яти відсотків. І якщо це вдасться, В В П на душу населення подвоїться порівняно з дві тисячі двадцятим роком, і до дві тисячі тридцять п'ятого року Китай увійде до клубу багатих країн, мрії, яку країна плекає понад століття. Але є проблема. Зростання В В П не завжди означає продуктивне зростання. Можна побудувати дорогу, зруйнувати її, відбудувати таку саму, знову зруйнувати і так до безкінечності. І це все зараховується як економічне зростання. Будівництво чи руйнування, В В П байдуже, головне, що гроші витрачаються. Ця лазівка не унікальна для Китаю, але місцеві чиновники використовували її, щоб досягти цільових показників В В П. І саме тому іноді зносять цілком придатні будівлі. Однак у довгостроковій перспективі це непродуктивне зростання, воно не приносить користі суспільству. Оскільки економікаКитаю дозріває, настав час перейти до нової моделі, де головним рушієм зростання стане споживач. У наступне десятиліття Пекін прагне перебудувати економіку так, щоб основним джерелом зростання стало споживання домогосподарств, а не державні інвестиції. Перехід від моделі, орієнтованої на виробництво, до моделі, що базується на споживанні, це, мабуть, найскладніший етап на шляху до статусу країни з високим доходом. Простіше побудувати машину, ніж переконати людей її використовувати. У світі, де технології та штучний інтелект змінюють геополітику, а автоматизація загрожує робочим місцям, вміння адаптуватися – це не просто перевага, а необхідність. У дві тисячі двадцять третьому році В В П на душу населення у Китаї становив дванадцять тисяч шістсот доларів. Це трохи нижче порогу високого доходу за класифікацією Світового банку, а це тринадцять тисяч вісімсот доларів. Очікується, що цей поріг зростатиме до дві тисячі двадцять восьмого року. Він досягне п'ятнадцять тисяч сімсот доларів, а до дві тисячі тридцять п'ятого – вісімнадцять тисяч двісті доларів. Якщо Китай не досягне цільового зростання у п'ять відсотків, він ризикує не лише не потрапити до клубу багатих, але й застрягнути в пастці середнього доходу без легкого виходу.
Проте В В П сам по собі не враховує ключовий компонент справжнього багатства. Для зростання економіка має виробляти, продавати і будувати. Гроші повинні циркулювати на ринку. Усі знають, що Китай – це величезний ринок, адже його населення перевищує сукупне населення Північної Америки та Є С. Але через тарифи С Ш А стимулювання внутрішнього споживання стало особливо актуальним. Досі Китай покладався на експорт і будівництво, але є межа тому, що можна побудувати чи продати. Німеччина, Індія, Японія та інші країни також хочуть виробляти і продавати. Зростаючі економічні невизначеності змушують розвинені економіки захищати свої галузі та диверсифікувати ланцюги постачання, що йде на шкоду Китаю. Це ускладнює досягнення п'ятивідсоткового зростання В В П і основний тягар лягає на китайського споживача. Наразі лише тридцять дев'ять відсотків В В П Китаю припадає на споживання домогосподарств. Це найнижчий показник серед великих економік. Для порівняння, у С Ш А цей показник становить шістдесят вісім відсотків, у Великій Британії шістдесят два відсотки, у Бразилії шістдесят три відсотки, у Південній Африці шістдесят сім відсотків, а у Японії п'ятдесят три відсотки. Глобальний середній показник коливається між позначкою шістдесят і сімдесят відсотків. У Китаї ж споживання домогосподарств перебуває у нижніх п'ятнадцяти відсотках країн світу. Це пояснюється тим, що середньостатистичне китайське домогосподарство заощаджує понад тридцять відсотків доходу, тоді як у С Ш А лише дев'ять відсотків. Високий рівень заощаджень у Китаї має сукупне та історичне підґрунтя. Століття труднощів сформували національну свідомість, де обережність і заощадження стали майже інстинктивними. Хоча надмірні витрати, як у С Ш А, можуть створювати проблеми, надто низьке споживання також гальмує економічне зростання. Споживацтво у Китаї різко впало після суворих локдаунів через ковід дев'ятнадцять. Домогосподарства так і не оговталися, стали ще ощадливішими, і після зняття обмежень наприкінці двадцять другого року довіра споживачів впала і люди почали заощаджувати ще більше. Нестабільність на ринку нерухомості призвела до того, що заощадження спрямовуються на банківські депозити та фінансові активи, а не на купівлю житла. Китайські домогосподарства мають заощадження і стабільну роботу, але після локдаунів вони перестали витрачати. Не тому, що не можуть, а тому, що бояться майбутнього. Як наслідок, Китай зіткнувся із фінансовою кризою, відмінною від західної. Якщо С Ш А борються з постковідною інфляцією, Китай переживає дефляцію. За останні два роки ціни падали вісімнадцять місяців поспіль. Хоча на перший погляд це може здаватися позитивним, тривала дефляція небезпечніша за інфляцію. Коли люди чекають подальшого зниження цін, вони відкладають покупки, сподіваючись на кращі пропозиції.
Бізнес знижує ціни, щоб привабити покупців, але це зменшує їхні доходи. Зрештою, економіка сповільнюється, що призводить до скорочень і закриття компаній. А борги стають важчими, бо цінність грошей зростає, але сума боргу залишається незмінною. Це створює замкнене коло, яке важче виправити, ніж помірну інфляцію. І Китаю потрібно уникнути цього сценарію, у який він уже вляпався. Щоб розблокувати потенціал споживчих витрат, Пекін розробив план дій. Прем'єр-міністр Китаю у звіті до парламенту визначив три способи стимулювання витрат: дати людям більше грошей, заохочувати менше заощаджувати та перенаправляти кошти від тих, хто заощаджує, до тих, хто витрачає. У межах цього плану передбачається підвищення місцевих мінімальних зарплат, субсидій на охорону здоров'я та пенсій, покращення оплачуваних відпусток, розширення підтримки догляду за дітьми, вирішення проблеми доступності житла та надання працівникам більше часу на шопінг і витрати. Ці стимули становлять два відсотки В В П. Китай розглядає споживчі витрати як ключ до статусу країни з високим доходом. Але є проблема. Китай може бути надто старим, щоб стати багатим. Народжуваність падає три роки поспіль, і якщо вона залишиться на рівні однієї дитини з однієї сім'ї, тоді до дві тисячі сотого року населення Китаю скоротиться до сімсот шістдесят мільйонів за прогнозами ООН. Ця демографічна трансформація стане найбільшим викликом для Китаю. За даними ВООЗ, населення вважається старіючим, якщо частка людей віком шістдесят п'ять і плюс перевищує сім відсотків. Китай досяг цього порогу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і зараз люди похилого віку становлять щонайменше чотирнадцять відсотків населення. У найближчі роки частка зростатиме, що вплине на виробництво, споживання, підприємництво та інновації, підриваючи економічний імпульс. Країни з молодшим населенням, як Японія у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих чи Південна Корея у шістдесятих, переживали швидке економічне зростання завдяки великій кількості працездатного населення. Але зі старінням населення і скороченням робочої сили зростання сповільнювалося. Китай став світовою фабрикою завдяки двадцяти трьом з половиною мільйонів народжень щороку з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яностий. Демографічна кризаКитаю нагадує ситуацію в інших старіючих суспільствах. У дві тисячі двадцять третьому році медіанний вік у Китаї відповідав Японії дев'яносто п'ятого та Німеччині двотисячного року, а частка літнього населення Японії дев'яносто шостого та Німеччині дев'яносто п'ятого року. Після цього Японія застрягла в економічному застої, тоді як Німеччина зростала помірно завдяки імміграції.
Чим менша робоча сила і більша частка літніх людей, тим складніше досягти економічного зростання. Після позначки в п'ятнадцять відсотків літнього населення великі економіки зазвичай не можуть підтримувати зростання В В П вище чотирьох відсотків протягом десяти років. Те, що намагається зробити Китай, не неможливе, але малоймовірне. Рішення Пекіна – це інновації. Китай інвестує у штучний інтелект і робототехніку, щоб компенсувати економічний тягар старіючого населення. Але це незвідана територія. Інновації можуть виграти час, але не замінять попит. Штучний інтелект і роботи не споживають як люди. Вони використовують електроенергію, але це не створює економічного попиту. Китай стоїть на роздоріжжі. Десятиліттями він зростав, будуючи для світу. Тепер він мусить навчитися будувати для себе. Перехід від виробника до споживача, від кількості до якості вимагає не лише економічної політики, але й переосмислення того, як люди в Китаї працюють, витрачають і живуть. Це не станеться за одну ніч. Але якщо Пекін полегшить тягар для домогосподарств і адаптується до старіючого суспільства, повільне стабільне зростання, орієнтоване на споживача, може виявитися потужнішим, ніж роки бурхливого розвитку. Якщо Китай досягне цього, він не лише приєднається до багатих націй, але й перепише правила, як цього досягти. Що ви думаєте, дорогі друзі? Поділіться своїми думками з нами у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку та поділіться цим відео зі своїми друзями. Також не забуваємо підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. За мікрофоном Дофа і почуємось!